Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні знімаю для вас ще одне відео, відеовлог про мою тижневу роботу. Цього тижня я працювала лише над двома процесами, там деколи брала ще якісь інші процеси, трішечки пов'язати, але там дуже незначні просування, тому все ж покажу тільки ці два процеси, над якими я достатньо довго і багато працювала. Отже, найперший мій процес – це мої гусенички, звичайно. Одну гусеничку, мені здається, я вам показувала в минулому влозі, я її зв'язала і по ній робила я майстер-клас. А для того, щоб майстер-клас був більш доступний, потрібні фотографії. Тому я в'язала ще одну ось таку гусеничку, ось це гусеничка цього тижня, в'язала її і робила фотографії у свій майстер-класик. В'язала з пряжі YarnArt Jeans, гачок номер 2, це така моя найбільш улюблена комбінація. До речі, ось це колір 88 і щічки, мені здається, 36 колір. Ось такий красунчик чи красунечка вийшла гусеничка у мене. Взагалі майстер-клас називається «Гусениця Соня», але комусь може бути хлопчиком, комусь дівчинкою, це вже хто як забажає. Майстер-клас можна придбати у мене в Instagram з іграшками. Безпосередньо можете перейти, написати повідомлення, що хочете придбати. Майстер-клас коштує 150 гривень. І також можете придбати за бажанням на сайті Etsy. Посилання я завжди залишаю в описі під відео. Переходьте, якщо не знайдете в описі під відео, в мене на сторіночці на YouTube в описі є теж посилання на усі мої соцмережі. Тому переходьте, якщо хочете <laughs> зв'язати таку красуню. Так, і наступний процес, поки що зараз його ще не ставлю, зараз все вам покажу, розкажу. Він ще не готовий, але він дуже-дуже скоро буде на фінішній прямій. Це мій кардиган. Чесно, я уявлення не маю, як це все показати, тому що на вішак його, повісити ще неможливо, і показати в такому положенні теж неможливо. В мене, знаєте, я знімаю на фоні, і в мене фон замаленький. Я собі думаю, щоб придбати фон більший, щоб туди реально можна було помістити плечовий виріб. Ну, але поки що, як є, так і виходимо з ситуації. Хочу вам трішечки детальніше розповісти.
Трішечки більше підняла, думаю, так краще видно, але все рівно поки що нічого не видно. Сам зараз кардиган дуже гігантський, типу він величезний, але я знаю, що ця пряжа дає гарну усадку, і він зменшиться в розмірах і в висоту, і в довжину, і в ширину. Тому я за цей момент не переживаю, я хочу, щоб він був такий оверсайз, але все ж таки він буде менший, ніж зараз ви його бачите, тому що тут зараз він дуже величезний. Чим я взагалі займалась саме цього тижня? Тому що я вам показувала його, він був, ну, я не знаю, ось так на етапі. Десь я, ну, зовсім трішечки тут було від низу пров'язано, але я пров'язала частинку до вже ніби до підрізів, ось бачите, по всій довжині в мене вже все пров'язано. І вив'язала один рукав і вшила його, в'язала, не вшила, а в'язала його в передню частинку. Зараз я все вам розповім. В'язала в передню частинку. Це був такий експериментальний момент, я не знаю, як він буде в готовому виробі, тим більше зараз я можу тільки судити по тому, як воно виглядає саме тільки по одному боці рукава. Я не можу ну, якось це все більш конкретно поміряти, не знаю, як це пояснити, але просто рукав в'язаний наполовину, тобто в'язується попереді половинка, і потім я планую по спинці вже два одночасно в'язувати, і плюс ще з цього боку половинка рукава. Тобто я зможу його повністю приміряти, коли в мене буде один рукав ще готовий, який я вже, до речі, теж почала в'язати. І коли я в'яжу попереду і по спинці. Потім я можу вже приміряти і дивитися це все, як воно буде сидіти на мені, і потім вже буду обробляти. Я дуже надіюсь, що мені все ж таки вистачить нитки. Поки що ніби вистачає, по тому, що я зважила, але все ж потрібно буде за цим спостерігати. Так, давайте трішечки я зупинюся на основних моментах. По-перше, хто не дивився мої попередні відео, хочу вам розповісти трішечки про ниточку. В'яжу я з пряжі, в'яжу з бавовняного шнурочка, ось так він виглядає, ви можете побачити. Шнурочок, шнурочок, він такий йде з ворсинками ніби, повністю бавовняний шнурочок. Тут в 100 грамах 240 метрів. В мене його загалом є 630 грам, ну там ще зразочки, то десь 620-615 десь так грам в мене його взагалі залишилось.
В мене зараз в залишку, ну, як в залишку, від того, що я вже вив'язала, залишилося десь орієнтовно 200 грам. Можливо, трішечки більше. Але по всіх, реально, напевно, більше, ніж 200 грам, але по всіх моїх все-таки вимірах його має вистачити, і я на це дуже-дуже сподіваюся. В'яжу я цей кардиган на спицях номер 5, в'яжу поворотніми рядами, тому взяла в один бік в'язати п'ятіркою по лицьовій стороні, виворітній четвіркою, і так і в'яжу і рукав, і ось цю частину. Ось ця частина в'яжеться в нас поворотніми рядами, рукав в'яжеться по колу. Але я все рівно беру спиці, одну спицю номер 5, а другу номер 4,5. Це для того, щоб просто гарно скользило полотно, і мені так зручніше набагато. Так, ось так це все виглядає. Зараз зроблю трішки, щоб не засвічувало. Ось так. Тут де такий візерунок з дирочками. На цьому полотні це не дуже видно, але все-таки, напевно, якщо брати якусь не таку фактурну ниточку, а якусь більш гладку, я буду робити варіанти із мохеру, із бавовни, не такої, а саме звичайної, із мериносу. Тобто буду робити різноманітні пров'язи, щоб був вибір, з чого можна цю кофтинку взагалі зв'язати. Буду пробувати різними спицями потрапляти в щільність, тому що це планується в мене майстер-клас. Хочу зробити його на велику кількість розмірів, але не знаю, як то буде, чи вийде, чи не вийде. До речі, за освітлення я дуже перепрошую, тому що я зараз сижу на полу, знімаю на фоні, бо дуже почало світити вікно світло, і в мене немає іншої можливості зазняти це все. Тому знімаю саме тут. Так, як говорила, я почала в'язати ще один рукав, і в планах в мене на цей тиждень закінчити рукав і повністю вив'язати передню частину і спинку. Я дуже хочу це все зробити, але в мене ще є в планах, можливо, хто дивився мій попередній ролик, можливо, я зараз покажу, щоб ви там не бігали по цих роликах, я вам просто покажу, що в мене цього тижня взагалі в процесах. Ну, наступного тижня, що я хочу доробити, зробити. Тобто на цьому процесі ми з вами вже вияснили, доробити рукав, він в мене вже почав в'язатись. І, в принципі, доробити до такого стану, щоб я його могла приміряти. А взагалі в мене зараз в процесі, ну, взагалі, в моєму такому плані, це доробити ось цього зайця. Тому що в мене такий казус вийшов, що я замовила пряжу на вухо, колір Alize Softy слонова кістка. І мені магазин, я все вибрала правильно і замовила, але магазин, я думала, знаєте, насправді, що в магазині дивляться на номер кольору. Мені ж написали, вони мені прислали білосніжний замість слонової кістки. І в мене знову не було можливості цього тижня дов'язати цього зайця. Але я їм написала, і знаєте, як вияснилось, що вони не дивляться просто на колір. Вони мені сказали, вони схожі по відтінку, типу, і ми його перепутали. Ну, чесно, це якось дуже дивно звучить. І я думаю, що це така їхня помилка, тому що, ну, якщо людина замовляє колір слонової кістки, там 450-й, а вони присилають мені 55-й. Ну, подивіться, перевірте. Цього разу я знову замовила, але я вже попередила, ну, щоб вони реально подивилися, провірили. Ну, бо я з цим замовленням уже граюся достатньо довго. Я його вже могла б дов'язати цього тижня і відправити з іншим все, що йде в замовлення. Але, ну, ось так вийшло, замовник не проти, все добре, я пояснила ситуацію. Це вже мій такий знайомий. Ця посилочка взагалі буде в Німеччину, знайомий, він все зрозумів, <laughs> прийняв, він не проти, все добре. Але, ну, якби це було реальне замовлення, я дозамовила. Одразу ж, оце я зняла минуле відео і одразу замовила. Вони мені відписали, відправили, я розпакувала. Спочатку, ну, типу, я не подивилася, ніби. А на наступний день я дивлюсь, приставляю до зайчика, ну, взагалі не той колір. Починаю дивитись на етикетку, не той колір поставили. Ну, не знаю. Ось така ситуація склалась. Але я цього разу замовила вже ніби посилочку на пошті, піду заберу, ну, або чоловіка попрошу, <laughs> він по дорозі забере. Завжди я його там експлуатую трішечки в цьому плані.
Ось, і буду дов'язувати ще одне вухо і доробляти вже і капелюшок, і плащ-накидку в блакитному кольорі. Вже почала накидку в'язати, поки що хочу зв'язати вушка, щоб ось ця накидка, знаєте, вона ніби, ну, подивитися, як вона буде вже в повному образі виглядати. Бо поки що в'яжеться, і я не розумію, чесно, що то буде, тому ось таке. Так, ну, ось такий план. Хто не знає, не дивився відео, це зайчик-патріотик по опису Batoys. В інстаграмі в неї є він безкоштовний, але він в неї з пряжі Yarnart Jeans. Я ж взяла гачок номер 6, взяла Alize Softy у 3 нитки і в'яжу. Витрата досить велика вийшла, тільки на штанці десь півтора моточки, вже на тіло і одне вухо, на ось ці всі детальки біленькі, пішло 4 мотки, і ось п'ятий замовила, щоб дов'язати вухо. Ну і плюс в мене ще буде взагалі це такий додатковий ніби компонент, мене попросив друг зробити, буде плащ-накидка, як в чарівника, і капелюшок. Тому буду щось в'язати, експериментувати. Так, і покажу вам ще один процес. Так, це ось цей мій бактус, я на нього знімала майстер-клас, як там все починати, як в'язати, все робити. Я його цього тижня брала 2 рази в руки, але це буквально там по 6 рядочків я пров'язала, тому показувати, ну, переважно не маю що. Тут ще до центру в'язати і в'язати. А мені треба до березня його повністю зв'язати і випрати, і все зробити ВТО. Тобто я хочу, це такий план, те, що мені потрібно, кажу, до березня, боже, боже, вже березень, хочу зробити до квітня, тобто до кінця місяця ось це все дов'язати, і, ну, щоб трішечки звільнити і спиці, і була можливість розпочати нові процеси. Поки що реальні в мене плани на цей тиждень – це доробити зайця, щоб його вже відправити, зв'язати рукав, доробити кофту і пров'язати, просунути ось цей бактус. Я не знаю, чи все так буде, як хочеться, але в мене ще є два процеси, навіть не два, а більше. У мене ще є два плечових процеси. Це мій чорний светр, по моєму ж опису Pink Manage светр з паєтками. Мені потрібно дов'язати туди рукави.
Так, я трішечки вам висвітлю, бо сонечко сюди, вже сонце сюди потрапляє, тому трішечки змінюється кадр. І також мій рожевий светрик з косами і шишечками. Тому я не знаю, поки що плани ось такі, а далі буде видно, на що в мене буде натхнення, тому що в мене ще в планах насправді дуже багато. Я знову багато говорю, не по темі, ну, але вже як є. Ще в мене в планах зробити ще один майстер-клас, але на метелика. Дуже хочу на метелика і на зайчика плюшевого зробити майстер-клас, на такого пасхального зайчика з квіточками. Ну, такий, знаєте, буде дуже класний він. Ну, в уяві в мене дуже він гарний, класний. Сподіваюсь, що все вийде так, як в уяві. І метелика хочу теж зробити. Теж гарненького, з різними візерунками на крилах. Вчора, поки засинала, в мене стільки в голові було думок, як його зробити. І знаєте, вони ж різноманітні, просто є дуже багато і різних-різних, тому буду експериментувати. Можливо, це буде не один метелик, а декілька з різними крилами, різної форми, тому що варіацій може бути дуже-дуже багато, і це треба пробувати. Так, буду закінчувати це відео, тому що мало бути зовсім коротеньке, а знову вийшло на вже 17 хвилин, і час іде. Хочу вам подякувати усім, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь мої відео. Подякувати, що ставите вподобайки, і сподіваюся, що у вас ця традиція стане такою, ніби, знаєте, подивились відео, поставили вподобайку, написали коментар, і так ви і не тільки на мій канал зможете підтримати, тому що це все допомагає просувати канали, україномовний контент, тому це буде всім дуже корисно. Так, і хочу вам нагадати, що в мене є інстаграми, на які я залишаю описи внизу під відео. Також є магазинчик Etsy, де можна придбати мої майстер-класи, ну або написати в Instagram. Є група з візерунками, можете заходити, підписуватись туди, періодично закидаю різні-різні візерунки. І є група для спілкування, там зараз не дуже активний чат, тому що Ну, не вистачає в мене на все насправді часу, періодично туди щось пишу, надсилаю. Там не тільки про в'язання, там і просто про спілкування. Але сподіваюся, що скоро відновиться робота і буду частіше туди щось закидати. Ось так. Дякую всім-всім за перегляд і до зустрічі у новому відео. До речі, майстер-класики, які просили, буду вже сідати і знімати. І на резиночку, і на все інше. Так, все, не затримую. Усім до зустрічі, гарного-гарного дня. І головне, щоб був тихий і спокійний. Па-па!